Крадіжка ваших персональних даних, інтернет-жебрацтво, шахрайство з банківськими картками, фіктивні інтернет-магазини та пропозиції швидкого заробітку – це неповний перелік кіберзагроз, з якими щоденно стикаються користувачі в мережі. За даними одного із застосунків для дзвінків і обміну повідомленнями Viber, за минулий рік майже 60% українців стикнулися із пройдисвітами. Тож, як убезпечитися та чи можливо знайти злодія в інтернеті? Наш наступний матеріал саме про це.
Я дізналась про це в 6:20 ранку від дзвінків, які просто розривали мій телефон. Знайомі мені дзвонили, мої підписники саме в інстаграмі питали, що сталося з моєю мамою. Головний допис на моїй сторінці був присвячений тому, що постраждала моя мама в смертельному ДТП майже, вона вже при смерті, але є шанс її врятувати, тому ось номер карти.
Наталія показує нам публікації, які на її персональній сторінці в соцмережі створили шахраї. Акаунт жінки в інстаграмі зламали, а вже згодом там з'явився фейковий збір коштів.
Мало того, що був допис, вони ще це в сторіс опублікували і кожному моєму підписнику розіслали в особисті повідомлення.
Наталія одразу почала шукати способи зупинити пройдисвітів.
Перше, що спало на думку, це виявити, якого банку ця карта, і мені це вдалося. Потім я подзвонила до контакт-центру Ощадбанка, звернулася, що, будь ласка, заблокуйте карту мошенників, але вони сказали, по вашому дзвінку ми того зробити не можемо. Ви маєте звернутися в кіберполіцію, в поліцію.
Наталія написала заяву в поліцію, картку злодіїв врешті вдалося заблокувати. Проте за цей час підписники жінки вже встигли надіслати на шахрайський рахунок чималу суму.
Три людини по 10 тисяч встигли перерахувати. Це мінімум, тому що мені надіслали квитанції ті, хто відправляв і 300 гривень, і 500, і 1000. Загальна сума, яку я нарахувала, вона трохи більше 50 тисяч гривень.
У кіберполіції кажуть, фішингові атаки зараз найбільш розповсюджений вид інтернет-злочинів в Україні. Розплутувати такі справи непросто, але можливо. Отже, якщо з вами трапився схожий інцидент, не слід нехтувати зверненням до правоохоронних органів.
Кожне нове звернення – це нова частинка інформації, яка стає базою для проведення інших слідчих та оперативних дій, які в подальшому, знову ж таки, надають нам можливість отримати ту чи іншу доказову базу, яка в подальшому стає основою для вироку суду.
Інтернет-фахівці кажуть, кібератак в Україні з початком повномасштабного вторгнення побільшало.
Наскільки я пам'ятаю, у тисячі разів за кількістю атак відрізняється Україна і, наприклад, Німеччина в тисячі разів. А от в цей час, оскільки ми дійсно в агресивному кіберсередовищі,
На Миколаївщині інтернет-аферисти підготували та надсилали підприємцям електронні листи, нібито за підписом начальника обласної військової адміністрації, і наполегливо вимагали надати благодійну грошову допомогу. Правоохоронцям вдалося викрити крутіїв.
По проханню знайомого, який вийшов зі мною на зв'язок в Телеграмі, Активував 8 сім-карток, з яких в подальшому, як я не знав, вчинялися шахрайські дії.
Звертаємо увагу на те, що збори грошових коштів зазвичай не здійснюються будь-якими посадовими особами, в тому числі посадовими особами, за допомогою месенджерів з прямою розсилкою до користувачів. Злочинна діяльність даних осіб станом на сьогодні є припиненою, частково припиненою мається на увазі тих осіб, які є на території України, припинено, встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до цієї схеми.
Щоб відбивати атаки кібершахраїв, зокрема з країни-агресора, в Верховній Раді вже зареєстрували відповідний законопроєкт.
Один з небагатьох законопроєктів, який буде практично змінювати філософію формування кібербезпеки в нашій країні. І ми кажемо про державні інституції, об'єкти критичної інфраструктури.
Щоби вберегти кошти та персональну інформацію, фахівці радять дотримуватися простих правил кібергігієни. Почати слід з перевірки програмного забезпечення на власних гаджетах.
Певна частина населення досі користується, наприклад, російськими антивірусами, там, скачаними якусь кількість років тому, які можуть нести дуже, дуже різного характеру загрози.
Наступний крок – самостійно подбати про захист.
Це встановлення як двохфакторної аутентифікації, якщо ми говоримо про соціальні мережі та акаунти у месенджерах. Це перевірка певних доменних імен. Якщо людина заходить на сайт, який викликає в нього певну недовіру, завжди є можливість перевірити цей веб-ресурс, просто забивши його в пошукову сторінку і подивившись його репутацію. Якщо ми говоримо про пересилку будь-яких або грошових коштів, або даних, на вимогу або прохання ваших близьких, необхідно іншими каналами зв'язку встановити зв'язок з такими особами та запитати, чи дійсно саме вони відправляють такі повідомлення.
Якщо ж вас телефоном просять надати фінансову допомогу, варто у переписці поставити питання, відповіді на які можете знати тільки ви і ваш співрозмовник.
Мені дуже сподобалась, коли я повернула собі аккаунт, реакція деяких підписників. Їм в особисті ж написали: "Допоможи, будь ласка, нема на кого розраховувати". А вони писали: "Наталя, напишіть, як ми з вами познайомились". І їм на це нічого не відповіли. І вони зрозуміли таким чином, що це шахрайські дії.
Не втрачати пильність та обережно ставитися до будь-якої інформації в мережі – перше правило кіберсамозахисту, що допоможе убезпечити персональні дані та зберегти гроші. Анастасія Пелешок, Геннадій Анікієнко, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.